Марк – майбутній космонавт, принаймні так вважає Ігор, його батько.
Со своей стороны дадим там какую-то платформу и возможность развиваться в разных направлениях, но дальше уже все зависит непосредственно от него и от его собственного выбора.
Але в космос полетіти та загалом на нормальній роботі працювати не вийде, якщо читати не навчитись. Попри те, що вихованням Марка займається більше мама, у Ігоря все одно є своя методика.
Метод нашего воспитания, да, ну то есть как нас воспитывали родители, я думаю, что он вряд ли уже имеет место быть. Почему? Потому что, опять-таки, то есть мы живем там в эру высоких технологий. На сегодняшний день там для каждого ребенка доступны всякие электронные устройства, в которых есть, ну, масса программ, которые помогают ему развиваться самостоятельно.
Тобто батько дає можливість Марку розвиватись самому. Його задача лише контролювати та коригувати.
У ребенка должен быть интерес.
Пані Олена – сімейний лікар, саме такої методики дотримується вона.
Ребенку должно быть интересно, это должно быть построено в форме игры. Есть детки, которые быстро развиваются, есть детки, которые медленно развиваются. То есть кто-то может начать читать уже, допустим, в 4 года, а кто-то только в 5-6.
Найрозповсюдженіша помилка серед молодих батьків – примушувати дітей читати. В них вмикається зациклення. З віком це на дітях відобразиться негативно. Тож якщо ви хочете, щоб ваша малеча виросла розумною, приділяйте їй якомога більше часу, адже саме від вас залежить майбутнє вашої дитини.